Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс, мене звати Іра, і сьогодні хочемо розказати про адвокат – краплі для котів і собак на загривок для боротьби із паразитами. Чимало господарів чотирилапих помилково вважають, що паразити – питання виключно сезонне і згадувати про них варто тільки пару разів на рік. Насправді ж обробляти свого хвостика від такої напасті потрібно цілий рік раз на певний період. Сьогодні розкажемо про адвокат – ветеринарний препарат зовнішнього застосування від німецького бренду Bayer. Це комплексний засіб у формі крапель на холку, призначений для профілактики та лікування змішаних паразитарних інвазій. Він зручний для обробки тварини від широкого спектру зовнішніх і внутрішніх паразитів, зокрема бліх, вошей, волосоїдів, коростяних кліщів, нематод та мікрофілярій. До складу крапель адвокат входить дві діючі речовини – імідаклоприд та моксидектин у різних пропорціях, залежно від того, для якої тварини та якого розміру препарат призначений. Адвокат випускається для собак вагою до 4 кг, від 4 до 10 кг, від 10 до 25 та понад 25 кг, а також для кішок до 4 та від 4 до 8 кг. Для великої тварини, яка важить більше 25 кг, якщо це собака, і 8 кг, якщо кішка, можна використовувати комбінацію із кількох піпеток. Адвокат для маленьких кішок можна також використовувати і для обробки тхорів, які важать понад 800 грамів. Діє препарат 4 тижні. У разі потреби після закінчення цього терміну обробку потрібно повторювати. Важливий момент – адвокат не діє на іксодових кліщів. Для захисту від них варто підібрати своєму вихованцю інший засіб. Кішкам препарат наноситься на шкіру за вушками, собакам на холку, щоб тварина не могла його злизати. Якщо собака великий, нанести адвокат потрібно в кількох точках по лінії хребта. Категорично не можна крапати вміст піпетки прямо у вуха і слід уникати його потрапляння в очі, ніс чи рот. Короткочасний контакт тварини з водою зазвичай не страшний, але часте купання із шампунем може знизити ефективність препарату. Адвокат досить безпечний, навіть багаторазове передозування може не викликати побічних ефектів. Проте потрібно бути дуже уважним у застосуванні. Препарат не можна використовувати для обробки цуценят молодших за 7 тижнів, кошенят молодших за 9 тижнів, а також вагітних тварин і тварин, що годують. Хворих та ослаблених чотирилапих краще обробляти під наглядом ветеринара. В упаковці адвокату блістер із трьома піпетками, інструкція з застосування та наклейки для ветеринарного паспорта. Придбати можна як всю упаковку разом, так і одну піпетку окремо. Замовити краплі адвокат можна на нашому сайті або в мобільному застосунку «Зоокомплекс». Нехай ваші хвостики завжди будуть здорові та щасливі. Побачимося!